Це сталося 20 хвилин. Я от приїхав в місто, там он, ну, типи на ножах деруться. Звісно, ми підемо туди, ти що? Ну, в принципі, критичне поранення було у нього одне. Боже, у нього ніж в руках. <clears throat> Ну, ніж. Ніж. Я наступний раз, якщо, ну, хтось буде вмирати в моїй відпустці, спитаю у нього, чий Крим. З мером Венеції вони самі ініціювали цю зустріч. Європа буде воювати, Європа сама знає, що вона буде воювати. Я працював т'ютором, це особиста взаємодія з дітьми. В армії простіше, ніж в школі. Я от прям чесно зізнаю, я зі школи, я втік на війну зі школи. Це сталося 20 хвилин. Я от приїхав в місто от, автобусом з Мілану. І пересіли ми з дружиною, сином, ми пересіли на міський транспорт, як, ну, Subway, і приїхали буквально на острівну частину. І от ми там з Санта-Лючії там доплили до Ріальто на кораблі, там, ну, катером. І от сумка отак от на плечах, одна, друга. От, і ми прямували буквально там до квартири. От, ну і не дійшли. Десь на півшляху, наверное. Чи даже, ну, даже на півшляху, наверное, трошки менше. Вот, це 20 хвилин я був в місті. І от, пожалуйста, да. Вот. Ну, ми так побачили якусь метушню туди. Позаглядала, дружина каже: "Може, давай не підемо?" Я кажу: "Да в смысле не підемо? Там, вон, ну, типи на ножах деруться. Звісно, ми підемо туди, ти що?" Вот, і, ну, вони вже побились, коли ми туди дійшли. На драку я не попав, я попав вже на наслідки. Вот. Ну, він просто впав, типа, вот, від знекровлення, тому що, ну, типу, він, ну, в принципі, критичне поранення було у нього одне. Все інше було таке, він явно захищався, намагався захиститися. У нього були порізані руки. Вот. Але органи уражені не були, порожнин уражень не було. Єдине критичне це поранення ноги. Він втратив крові. Ну, небагато, але помітно, достатньо помітно крові для того, щоб впасти знесиленим, достатньо крові він втратив. Вот. Ну, і він просто от валявся собі, типу, обабіч дороги, отак от під вікнами ресторану. От і все. Ну, ми просто пройшли, ми пройшли повз. По-перше, я пройшов повз для того, щоб поглянути. Дружина каже, що ми будемо робити, як ми, ну, типу, така, що син. Таке, що, ну, отак взяли, і там, от, смотри, от вітрини, там, у клас, вот, то все. Ну, тобто, якось так ми відволікли його увагу, трошки розбурхали, просто щоб повз ці калюжі крові там пройти. Вот, ну і все, і далі вони мене почекали, поки я до нього добіг. От вони там, типу, постояли. Це ж тривало. Ну, допомогу я накладав хвилин 2, у мене пішло. Далі ми чекали, поки добіжить до нас патруль, і, ну, поліція і швидка допомога, екіпаж. Вот. І більшу частину часу я витратив на те, щоб привести себе в порядок, скласти назад свої речі, сумку.
<laughs> Поховати ножі. Вони дуже якось, вони на ножі реагують дуже. Ну, вибачте, я, може, дуже деформований, але, ну, дивно вони реагують на ножі. <laughs> Вони бачать ніж, і вони всі такі: "Боже, у нього ніж в руках. Ну, ніж, ніж". <laughs> Ну, вот, і то да, то, конечно. А так, більшу частину часу я витратив на пояснення взагалі поліції, в першу чергу, <laughs> хто я, що я тут роблю вообще, як так сталося, що я бачив, що я не бачив. Вот. Ну, я розумів просто, що якщо я зараз розвернуся і піду, то до мене будуть питання потім. А я якби у відпустці, і якби я з дружиною і сином. І, ну, то есть, я не хочу провести 3 дні відпустки у відділку поліції у Венеції, розповідає, хто я, що я там вообще робив, що я бачив і що вообще сталося. Тобто я вирішив сразу: давайте на місці розберемося, я собі піду геть, і ми з вами більше ніколи не побачимося. Вот. І, ну, от і вся ситуація. Тобто просто от я так пройшов, кинув оком, побачив, що він там лежить, йому намагаються затиснути руками ногу, стегно ліве. Вот, і ми дійшли там до буквально наступних дверей ресторану. Я кажу: "Почекайте мене, постійте". Вот, і взяв свою сумку, ну, бо в ній аптечка. І вже там на ходу вже доставав аптечку, все. Ну, просто що я переживав, що може там щось страшніше, бо аби там дійсно було щось страшніше, то я б його і не врятував би. Вот. Але, ну, це йому пощастило. Тупо йому пощастило. У нього реально дійсно критичне прям поранення, з якого він втрачав кров, і це могло б вартувати йому, ну, дорого. Це от поранення стегна. Без проблем замотали. Це, типа, питання там одного зусилля, скажімо так. Ну, ще трошки там пів зусилля, ну, пару разів було там тріснути йому по лицу, бо він трошки втрачав свідомість. Він обличчя почав там руками, типу, закривати, вот, а, ну, как би, і я його там питаю, якось гукнути намагаюся. Він мало того, що він морозиться, я не знаю там з яких причин. Вот, таке, він ще й руками закриває обличчя. Ну, що мені лишалось робити? Ну, я пару раз його, ну, дав йому тягла, щоб не втикав, там лежав. Вот. Ну, це ж не то, що це не тому, що, типу, мені хотілося вдарити. Ну, це, типу, це так робиться. Це так робиться. Йому пощастило, що ми не в зоні бойових дій, бо я б, ну, дав би похуже. Вот. А, типа, просто роздупліть, щоб він, типа, включився трошки, ну, щоб він якось, ну, типа, понімав ситуацію правильно, в якій він знаходиться, що якщо я до нього звертаюся, то йому варто мені відповідати. Вот, тому що я ж оцінюю його вообще, якби, ну, життєспроможність. Може, він уже вмер. Ну, і зачем я тоді танцюю тут? Вот, поэтому то. Але так, це коштувало півзусилля, типа, нічого такого особливого там не було. Вот. То, що він не відповідав, да, мене напрягло. На жодній мові він не відгукувався. Вот. Ну, як на жодній. Ну, в принципі, я не пробував там російською чи українською. <laughs> Може, він би став би спілкуватися, я би здивувався, звісно, якби він заговорив зі мною українською. Ну, я думаю, що аби він говорив українською, не об свій турнікет був би. Вот, а так, ну, понятно, що якщо у нього нема свого турнікету, значить, українською він, скоріш за все, не знає. <laughs> Вот. І він не відгукувався ні на англійську, ні на італійську, ні на французьку, от, нічого, він собі просто лежав. Причому, коли там почали до нього звертатися інші люди, він в якийсь момент він почав відповідати. Я не знаю, з чим це пов'язано. І це, в принципі, не мої проблеми. Але Факт, короче, його підрізали, как би достатньо крепко, вмерти чи можна було? Да, можна було, дуже легко можна було би, я не знаю, там більше би я шукав би довше лодку, я би прийшов би вже на труп, можливо. Вот, але, ну, Бог вберіг його. Вот, і я вже не міг з цим нічого поробити, якби я того не хотів. Вот. <laughs> Він уже, в принципі, був врятований долею. Пощастило йому. Вот, і все. Це тривало реально, дійсно, там 10 хвилин. Типа, затягнув, пішов собі далі. Все. Якщо є плями крові і людина, яка, власне, там отримала, типа, якісь травми, людина, яка там страждає. Я ж не знаю, помирає він чи ні, бо там умовно не бачу його. Вот. Пройти повз, типа, повз що пройти? Повз то, що людина вмирає? Ну це ж, типа, якось, ну, я не знаю, це ж, ну як, ну пройти повз людини, яка вмирає. Це, типа, це не то, що це не якась там, я не знаю, військова якась там, да, ну, звичка якась там, чи її навичка там. Це ж просто якась загальнолюдська цінність. Ну як, ну типа, пройти повз людини, яка там, ну, пройти повз людини, яка тоне, типа, що стоять там, ну, типа, покурить, подивитися, як він умре, чи що, ну ні же ж, ну, то есть на це я ніким не зобов'язаний реагувати на такі речі. От ніким. Але це якісь, ну, загальнолюдські цінності. Ну, пройти, та ні, ну не було, ну пройти повз, ні. Я міг би пройти повз, аби я побачив, що там все окей, там все нормально. Потому, ну, от як умовно валяється людина на землі. Хер зна, що із ним. Но якщо я там підходжу, я чую, що він просто, ну, в страшнейшем, типа, там, в м'ясі просто, там, в лютейшем, що він п'яний прям настільки, що він уже от просто так от до лілиць лежить. Конечно, ну, чим я йому поможу? Нічим я йому вже не поможу, він уже, как би, сам справився непогано. Вот. А так, але якщо людина лежить, типа, в луже крові і там стікає і бліда, то, ну, ні, повз пройти, ну, ні, ну, це ж, ну, як, ну. Ну, я наступний раз, якщо, ну, хтось буде вмирати в моїй відпустці, спитаю у нього, чий Крим. <laughs> А потім вже ми поговоримо про турнікет. <laughs> З мером Венеції вони самі ініціювали цю зустріч. Мені просто там Не в той день, по-моєму, наступного дня мені ввечері вони знайшли в мерії Венеції чоловіка, який розмовляє українською, дуже ламаною, але українською. І він мені написав, чи зателефонував в WhatsApp і каже: ми з вами хоче зустрітись мер Венеції, там, чи можете ви підійти? Кажу, да, можу. Вот. І я не розраховував ні на які там прийоми. Типа, я думав, це просто буде протокольно, там ми зустрінемось, пожмемо ручки, нас сфоткають, типу, ми такі, і все, я піду собі. А, ні, ми нормально зустрілися, от, і дуже так змістовно поговорили.
Він висказав співчуття свої і висказав таку свою солідарність, своє розуміння там проблем українського народу в контексті там війни проти Російської Федерації. Він був у Одесі декілька разів, на власні очі бачив там щоденні оці терористичні атаки на місто. І, ну, тобто, ми нормально поговорили і в контексті ситуації, що сталося, і в контексті взагалі питання війни проти Російської Федерації. Вот. З мером Венеції. Тобто мер, ну це ж, типа, це ж не парламент, це мер просто от міста Венеція. Вот. І він каже, що здорово, вообще класно, дай вам Боже сил, дай вам Боже всього найкращого, от, воюйте з Російською Федерацією, вообще ви молодці, вот, ми вами дуже захоплюємося. Вот, це приємно. Вот, ми зустрілись чудесно з дружиною, з сином, ми втрьох прийшли до них на прийом. Вот, гарно посиділи, поспілкувались, попосміхались. Мені вручили в ручки відзнаку, синові подарили книжку. Вот, нам забезпечили безкоштовний вхід в усі комунальні там заклади, музеї там, і так далі у Венеції. Вот, я просто приходжу, називаю своє ім'я, і мене пускають. Вот. Ми були, ми скористались, ми встигли скористатись. Вот, но у нас був уже літак, нам треба було далі летіти. Вот, і це приємна частина відпустки була. От така, оце була тепла така частинка. Я хочу, щоб іноземці, вони насправді вони все прекрасно знають. Вони прекрасно знають, вони просто вирішили, багато хто вирішив замкнутися якось сховатися, от як, типу, як черепашка, от як равлик, сховатися оцю свою мушлю, в цей свій будиночок, сховатись, і типа, от якщо я цього не бачу, значить цього не існує. От спрятати там голову в пісок. От. Я хочу, аби європейці зрозуміли нарешті те, що не буде простого шляху, не буде, вам не вийде відмахнутися від цієї війни. Ми буквально в ситуації, як у Альбера Камю в чумі, коли у нас вже валяються дохлі криси на вулицях міст, у нас вже ну, епідемія чуми, вона вже якби розповсюджується. Ми можемо далі пити каву, читати газети, їсти круасанчики, але війна від цього меншою не стане. Вот. І якщо ви не хочете там російських ракет, які прилітають, я не знаю, там, типу, в Париж, в Барселону, в Рим, там, в Варшаву, то ну, давайте ми щось для цього всі разом зробимо. Воюємо, ну, насамперед на війні зараз знаходимось ми. Тобто ми захищаємо ціною власних домівок, власного здоров'я, власних сімей кордони Європи. Це ж історія, яка сталася не вчора, розпочалась не вчора. Це вже було раніше. Це вже відбувалось декілька разів раніше. Російська Федерація, вона і раніше нападала і воювала з Європою. Це вже було. І це ще буде далі. Просто питання в тому, зараз просто Російська Федерація там в конфедерації, в співпраці зі своїми там так називаємими друзями, або вони далі сформують оцю вісь зла, І вони будуть далі щемити оцих от нещасних бюргерів, от, і круасанчики якби накриються. Або ми все ж таки зараз якось трошки типу роздуплимося і, ну, і дай Боже, славно повоюємо. Вот. Але ні, Європа буде воювати, Європа сама знає, що вона буде воювати. То, що не знає про це і там якийсь шановний пан десь в Брюсселі, який п'є каву, це да. Але штаб-квартира НАТО переозброює Європу до 2030 року, тому що вона готується до війни проти Російської Федерації. Вона розуміє, що Америка їм не допоможе нічим. Вот. І тому Європа буде воювати, Європа знає про це. Але про це не знає там умовний якийсь, типу, він ще не підготовлений до цього європейський от, пересічний громадянин. І от аби вони були підготовлені, аби вони краще знали, аби вони... То це було би значно легше і їм, і нам. От, оцей контекст я хочу підсвітити для європейців. Я досі це роблю, бо я спілкуюся з європейцями, багато спілкуюся з європейцями. І я кожну відпустку проводжу в Європі. І я жодної відпустки в Європі не провів так, щоб я просто приїхав, повалявся на пляжі і поїхав. Я десь спілкуюся з кимось. Ми зустрічаємося в Ватикані, ми зустрічаємося в Римі, ми зустрічаємося десь типу, там в Брюсселі. От ми зустрічаємося і спілкуємося і з українською діаспорою, і із італійцями багато спілкуємося, і із громадянами Бельгії спілкуємося на тему війни, на тему контексту саме українців у війни, що роблять українці і що роблять, типу, чим зайнята Європа. Підтримка українців в Європі значна. От прям значна. І на рівні якихось там маленьких, от як там, типу мерія Венеції, да? У якої зараз там знаходиться там більше сотні українських сімей, які зараз живуть у Венеції, які евакуйовані були. Не просто українці, які колись приїхали у Венецію, а вони евакуйовані там із Сумської, Чернігівської області, із східних областей. І вони зараз проживають у Венеції, в тому числі дві сім'ї жили конкретно в домі у мера Венеції. От, тобто він приймав їх у себе з дітьми. І всюди ти приїздиш в місто, в якесь, в європейське, навіть у найменші якісь містечка, є українські прапори. Люди, просто місцеві люди, якісь там висять українські прапори. Ти прилітаєш в Рим, в Римі там посольство Японії, трьохметровий японський прапор висить, поруч такий же трьохметровий український прапор висить. Не десь малесенький на дверцях або з віконця, а прям поруч з японським український прапор над дверми, над входом у посольство. Нас підтримують. І вони знають, що вони будуть воювати, європейці, вони готуються. Але от, власне, ну, я не хочу чекати до 2030 року, поки вони роздупляться. Нам ще до 2030 року, ну, дай Бог, дожить. От, я вже не кажу про те, що, типа, всім і з усіма кінцівками. Але нам, типа, треба дожити до 2030 року, не якось не здутись, типа, і завдати ураження ворогу достатньо для того, щоб в 2030 році, коли НАТО вже роздуплиться, типа, в Європі переозброїться і буде готово воювати, щоб в цьому ще був якийсь сенс. Ми цілком можемо до 2030 року і самі впоратись з Російською Федерацією. Але нам для цього потрібні І залучення зовнішніх сил, тобто допомога союзників, бо це не українська проблема, це європейська проблема, це проблема всього світу, в принципі. Тому що в Україні зараз визначається порядок там всього майбутнього світу, і фінансово-економічний, і загалом, і питання світової безпеки там. І, власне, українськими силами ми можемо це зробити. Вот. І знову ж таки Андрій Євгенович Білецький, який конкретно, прям конкретно тезисно про це, ну, каже, я не знаю, чи постійно, але в принципі постійно, якщо от прям прослідкувати його риторику там з 2014 року, що ми можемо воювати з Російською Федерацією, але нам треба воювати ефективно, а не просто аби як. Нам треба ефективно використовувати війська, нам треба залучати, нам треба модернізовувати систему управління, перш за все, нам треба якось розумніше і ефективніше цим всім управляти. Ми можемо воювати з Російською Федерацією. У нас є для цього все. От. Але треба докладати розумних зусиль. От із цим, за це треба боротися. От. І, власне, ну, це то, до чого ми в началі нашої розмови, от, про що ми розмовляли. Тобто, чому третя штурмова бригада, чому, вибачте, вже третій корпус армійський, чому третій армійський корпус і там, чому я особисто вибрав його, я би мене хтось запитав, я би рекомендував обрати його. Через те, що ми знаємо, як воювати нормальну чоловічу війну. От. Приходьте до нас і будете воювати разом з нами, і у нас у всіх все буде хорошо. Я бував в армії до 22-го року. І, ну, але вже ніколи себе не ототожнював, ніколи себе не співставляв, ну, ніяким чином не відчував свою там спорідненість із військовою службою загалом, взагалі там зі Збройними силами, незважаючи на те, що в мене в сім'ї, в мене є військові, в мене мама більше 30 років в Збройних силах прослужила. Але 2022 рік вже не заставив вибору нам, і Російська Федерація вже якось не дала змоги обирати альтернативні шляхи якісь, доєднуватись через мобілізацію мені не дуже хотілося. І я знайшов, на той час це був вже підрозділ ССО Азов. Той самий, той, що потім виріс у третю штурмову бригаду. Коли вони оголосили про рекрутингову кампанію, то я зібрав речі і прийшов до них вже з документами, з усім, вже готовий до мобілізації, я мобілізований, не контрактник. Це через особистість командира третьої штурмової бригади Андрія Євгеновича Білецького. Він стояв в авангарді українського захисту, захисту української державності в 2014 році. І в 2022 році він так само з З чоловіками, з ветеранами Азову. Він так само знову ж таки зайняв от таку позицію, як це там, фронтмена, <laughs> хедлайнера оборони української державності, захисту. Вот. І, власне, це одна з таких найголовніших причин. Все інше там, ну, я розумів чудесно, що якщо там, ну, нормальний командир, це ж і нормальні навчання особового складу, це нормальне забезпечення особового складу, і взаємодія в підрозділі, і між підрозділами там, і так далі. І, в принципі, приводів сумніватись не було, та й я сумніваюся, що вони колись з'являться. Вот, тому, перш за все, да, це командування Білецького. Це от перша причина, перший такий критерій вибору підрозділу. Воювати під командуванням Андрія Євгеновича. А далі вже спрацював суто рекрутинг. Тобто мені просто зателефонувала дівчина, сказала: от у нас є така вакансія. Я кажу: здорово. І я прийшов до них уже повністю з речима, повністю з впевненістю, що ось буквально там сьогодні я приходжу і ми їдемо воювати. Так не було. <laughs> До слова, я пройшов такі собі бюрократичні певні цілі декілька кіл пекла бюрократичного, вот, і зрештою от, ССО Азов, третя штурмова, вже третій армійський корпус. В принципі, немає такої військової ніякої <clears throat> спеціальності, до якої можна було би підготуватись з першого разу, з першого то так от, з касання підготуватись до неї, прийти і там сказати: все, я вже навчився, дайте мені, пожалуйста, там воювати. Це робота, яка вона триває, вона безперервна. І, умовно, кожні там 3-4 місяці ми стикаємося з геть новою війною, тому що все настільки ускладнилось, все настільки змінилось і набуло якихось нових форм, яких раніше воно не набувало. Змінилась географія бойових дій, змінились якісь там інакші тактичні умови, технічні умови змінились, що з'явилося, щось перестало працювати, щось згадалось із того, що працювало раніше. І тому підготовка проходить постійно, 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 постійно. Після ротації з бойових позицій ми повертаємось, окрім виконання в тилових містах якихось там, ну, тилової роботи, якої, ну, купа, тобто це підготовка до наступних там, до наступної ротації, це якесь там відновлення там себе, спорядження. Це ще й навчальні якісь заходи. Від читання, там, мало не на пам'ять, заучування там якихось інструкцій до якихось технічних засобів і буквально там мануальне якесь там спроби використання чогось, до прям безпосередньо вже там застосування в умовах там імітації, полігонів І це все поєднано також з базовою там військовою підготовкою там, стосовно топографії, медицини, якихось елементарних там взаємодій короткими групами, там, і вогнева підготовка, там, це і, ну, хіба що строєвої підготовки у нас, ну, немає. От, ну, і то, я думаю, що просто бо не знаємо, де застосувати. <laughs> Вот. Але навчання, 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 воно відбувається постійно і безперервно, тому що, в принципі, це запорука не лише у військовій службі, це запорука будь-якої діяльності. От як тільки будь-який фахівець в будь-якій там справі перестає навчатись, перестає актуалізовувати, якщо не навчатись, то хоча б там актуалізовувати свої там знання і навички, зупиняється будь-який розвиток, а ну, у військовій справі це питання життя, питання життя людей, питання життя співслужбовців. Вот, і це елемент ланцюжка, який за собою тягне дуже багато наслідків. Вот, і тому немає менш чи більш важливих речей, вони всі однаково важливі. І тому підготовка, вона ніколи не завершується. Не можна навчитись, скільки б не тривало, там, 45 днів підготовки, там, без АВП, 60, 90, та давайте 365 днів. Це не вичерпна цифра. Тобто все одно людина прийде до війська і вона змушена навчатись далі. Якщо людина, умовно, там, стрілець, да, він вивчив зброю, застосування зброї, він там навчився взаємодіяти там в групах, і навіть, може, він там має якихось уже побратимів, співслужбовців, напарників, з якими вони разом вже взаємодіють чудесно. Добре, завжди є взаємодія далі. Взаємодійте зі зв'язківцями, з операторами БПЛА, з розрахунком міномету, там, взаємодійте далі з людьми, з іншими, там, з ким завгодно. Тобто ось тут там ціле поле. І це настільки невимовно величезний простір для творчості, для самовираження, що зупинитись десь отак от в чомусь і сказати, все, я досяг вершини там підготовки, знань, я буквально там все, я начальник війни, ну такого ж ніколи не буде. Тобто це завжди шлях, який у нього немає мети. Вот. Ти просто завжди йдеш, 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 йдеш. Вот. І весь дискурс варто будувати саме от в цю сторону, що не можна взяти і всьому навчитись. Вчитись доведеться завжди. Вот. І це, от, до речі, от тоді, коли люди кажуть, я нічого не вмію, що я піду воювати, я нічого не вмію. Так ми теж нічого не вміємо. От ми кожні 3 місяці ми такі, бах, ми нічого не вміємо, тому що все помінялось вже. Вот. Тому навчання відбувається завжди, і це питання ресурсу. Вот. Він має бути на навчання, на підготовку, він має бути, не можна людей просто запхнути, я не знаю, в посадку, в будинок, в погріб, куди угодно, в В броньований транспорт запхнути людей, відправити, сказати, шуруйте. Ні, людина має навчатись, має бути підготовлена, і вона має бути сама також в цьому зацікавлена. Не просто як згори, з-під палки. У мене були дуже базові, дуже, ну як, не то, що базові, дуже елементарні, мало там не початкові якісь там розуміння, не знання, просто розуміння того, там, як надається допомога, якісь там елементарні принципи, просто як там колишньому співробітнику навчального закладу. Тобто там якісь порізи, удари, переломи кінцівок. Ну, це речі, з якими, в принципі, будь-який там шкільний вчитель стикається щоденно. І на них варто вміти реагувати і робити з цим щось. Не просто, да, там хапати за голову, кричать, що дитиночка вдарилась, а прям без, ну, тобто з цим треба вміти щось робити. Вот. І це така що річ, яка випливає з роботи. Вот. Але ж знову-таки, ну, в школі ніхто кінцівок не втрачає. І всі травми можна в школі їх радше попередити, ці травми, аніж вже стикатися з наслідками. Вот. І це трошки інакша геть штука. Але умовно там, ну, скажімо, назвемо це, типа, назвемо це перша кров, то да, це от мій такий досвід роботи в школі. От, з розбитою бров'ю, зламаним носом, там, не знаю, надірваним вухом, поламаними пальцями. Я працював т'ютором, це особиста взаємодія з дітьми. От, це дуже цікава робота, тому що в тебе безліч контактів за день, можна за день. Тобі треба тримати в увазі там 70 дітей, там 60, 50, там, різні дні, різне навантаження. І тримати не просто увагу, в смислі там дивитись і там умовно тому там кричать не бігать, тому кричать там не кидатися якимись предметами там, і так далі. Ні, тримати саме увагу, розуміти, що хтось із них втомлюється, мати там дуже, <clears throat> дуже складну і регулярну рефлексію, вести власні щоденники, тобто що там і вже розуміти, що з 70 дітей у тебе є там умовно 10, які втомлюються там до третього уроку, і з третього уроку починається просто казна що, тому що дитина втомилась, і конкретно ось йому, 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 їй, вибачте, вже трошки інакша діяльність <laughs> деформувала. Вот. Конкретно там цьому там списку дітей варто там десь там до обіду там дати трошки перепочити трошки більше, тому що потім буде гірше всім нам. Вот. І це така робота, типу, на увагу. І от мені була більш цікава вона, Вот, тому викладав я вимушено, дуже мало і досвіду, прям от досвіду практично викладання, ну я не маю його. В армії простіше, ніж в школі. В армії простіше, ніж в школі. Я от прям чесно зізнаю, я зі школи, я втік на війну зі школи. От я полишив роботу в школі і втік на війну, тому що на війні все якось так, типу, все дуже простіше, все дуже зрозуміліше і трошки, ну, інакший контекст. Вот. Ну, я ж міг би лишитись в школі, працювати. Ну, але ні. Я не хочу. <laughs> У нас війна, вибачте, після війни ми про це поговоримо. Зараз ні, зараз я на війні. Аби мене, якби, ну, панове росіяни спитали, чи хочу я, то я, може, відповів би, що я не хочу. Але, ну, якби мене ж не питали, я ж ні до кого не приходив, там, і не казав, що, типа, це піздець, я прийшов до тебе воювати. Вот, ні. Ну, до мене прийшли і сказали, що ми будемо з тобою воювати. Хорошо, давайте. Но шкодувати? Ні. Ні. Чесно кажучи, зараз от, через 3 роки в зоні бойових дій я не бачу поки що себе людиною, яка повертається в школу. Не уявляю, як це. От я повернусь в школу і що я там буду робити. Поки що ні, поки що ця тема не стоїть, я не жалкую. Мені подобалась робота в школі. Це не тому, що типу, там, я втік від ненависної, жахливої роботи. Ні, мені подобалась робота в школі, я був дуже задоволений нею, там, мені було куди, мені було чим зайнятися, мені було там, що завжди вивчати, мені завжди було там, куди розвиватись там, і в чому вдосконалюватись. Але шкодувати ні. От станом на 2025 рік я не шкодую, що я замість школи пішов на війну.